Допиздівся, потащив. Я їбу цей плащ.
Там дощ.
Давай. Ну що це таке, во?
Давай, Вась!
Я їбу цей.
Руки на ворот. Ще.
Та як тако?
Де? Але що? Добре, Руй. Вставай зразу, Ден. Лишай.
А, та хто? Явно не Челсі. Але побачу. Це мені певно було. Ні, та як от кого? Перший більярдний, а тепер туди десь?
Та другий, блядь, вставляє йде.
Це просто.
Ти знаєш, два рази нам попасти.
Ну. Блін, не вийшло прийняти.
До речі, трохи це фінал затримався, бо за третє місце у нас пробивалися пенальті. І які виграли третє місце по пенальті у Новоселиці. І це Кавун скидає на цей йому Манійчук головою. І що це було?
Закрити задали, закрити.
Андрій, що це було?
Ти це знімав?
Це
Видали то нахуй.
бля, піздець. Прийдеться фінал видалити через цей момент.
Я зараз у фіналі поправлю.
Ну, побачимо. Чи дотримає він слова, що в фіналі. О, я стану тут якраз. Та хтось один. Але хто? Ді Марія удар повз ворота. Тут здорово на Філа віддає, але той невдало приймає. Манійчук. Манійчук з м'ячем. Манійчук крутиться. Проти Манійчука фолять, але Манійчук не пробивний. І не свиснув тут фол. Ну, таке. Будейчук з м'ячем, Будейчук ліворуч. Тут Кавун. Вертає назад на Будейчука, Будейчук. Будейчук на м'ячі. На Слижука, той приймає. Дається і вкидає на Слижука, але тут Пептюк досвідчений. Переривається, Слижук з м'ячем. Слижук прокидає і удар. Удар у дальній кут, повз ворота. Андріюк з м'ячем. Розігрує з Філом через центр. Філ вертає на Андріюка, але це Слижук блокує. Пептюк пробиває. З м'ячем Пептюк назад на Кубу. Куба. Андріюк.
Слижук. Слижук з м'ячем. Віддає на Манійчука. Манійчук. Манійчук проходить. Манійчук корпус стає, здорово віддає на Слижука. Слижук. Слижук залишає на Манійчука. Манійчук лівою. Манійчук лівою пробиває. Куба на місці. Пептюк. Пептюк на Андріюка. Але тут Ді Марія зразу бореться. Слижук на відборі. Куба Андрій.
Граєм.
Андріюк. Андріюк заробляє від воріт. Ні, кутовий. Кутовий. Буде Манійчук вводити м'яч. На ударі є Слижук. Слижук пропускає. Тут Будейчук. Будейчук. Будейчук на м'ячі. Будейчук на Слижука. Слижук, подача. І Куба на місці. Андріюк. Андріюк прокидає, задалеко відпустив. Манійчук, здорово. Манійчук тут і Куба виносить. Перший тайм. Перший тайм зіграно. 1-0. Тигр, цей Пантера, забив на наш дорогий, худий <laughs> Ді Марія, той, що Будейчук Василь. Досить важко грати, бо сонце парить і бігати трошки важкувато. Але добре, що зробили тайм по 10 хвилин і трохи легше. <laughs> Саня, рахунок 1-0. ФИСТ КУМИ. Оце його, твій ліпший друг забив. <laughs> Так, ФИСТ КУМИ розігрує і починає другий тайм. Манійчук на Будейчука, Будейчук з м'ячем. Будейчук вертає на Манійчука. Той по бровці пускає на Дениса. Денис. Денис віддає на Кавуна. І здорово. І здорово. Він віддає на Дениса. Денис забиває. Здорово! От і Кавун показав, виправився за той удар. Хорош. Здорово розіграли. 2-1, 2-0. В правому фланзі Шешори проходять, але неточний пас. Будейчук з м'ячем. Буде розігрувати аут. Закидає на Дениса. Денис плечем приймає. І Ден віддає на Манічка. Манічук. Манічук робить перекати під себе. І повертає на Будейчука. Будейчук, Будейчук. Будейчук. Будейчук крутить. Віддає на Манічука, Манічук. На Андрія, Андрій. Андрій дає і Манічук знову з м'ячем. Трохи його тримають. Андрій здорово на Дениса, той хотів п'яткою собі прокинути, так розумію. Шешори з м'ячем, Філ. Філ віддає ліворуч себе. І тут який пас пройшов. І це можна забивати, але тут я навіть не розумію, хто там, Денис лицем спас чи що.
Денис дістав в обличчя і помінявся з Слижуком. Філ з м'ячем, Філ праворуч. Там крутить і Будечук, як вигризається. Тут Філ п'яткою приймає. Філ кидання. Але тут Андрій корпусом зіграв здорово. І аут. Ді Марія. Здорово, Ді Марія. Ді Марія підбирає одного, другого, третього і віддає на Слижука, той низом пробиває, але Куба на місці. Тут здорово Андрій як грудьми і віддає на Манічка, Манічук. Манічук віддає на Андрія. Андрій забиває! 3-0. Петращук Андрій. Разом з Манійчуком забиває третій гол. Філ розігрує м'яч. Йде вперед. Тут вже п'ятого гравця Шешори пішли. Пептюк у ролі п'ятого гравця. Пептюк на Андріюка. Андріюк з м'ячем вертає на Пептюка. Той прострілює сюди. Тут Філ. Пептюк. Філ з м'ячем. Філ пробиває. І Слижук сейв. І через себе бив від воріт. Красивий сейв від Слижука. Ніби некрасивих сейвів від Слижука я ще не бачив. Філ з м'ячем. Віддає на Тараса. Той з м'ячем, тут Андріюк. Той простріл дає туди. Той скидку на Філа. Філ блокує, блокує Кавун. Здорово. А, то ще й заробляє аут для своєї команди. Здорово. Манійчук, кидання. Ой-ой-ой. Андріюк з м'ячем. Слижук зустрічає. Пептюк. На Андріюка. Андріюк. Повертає на Пептюка. Слижук. Філ. Сюди на Дениса. Денис. Пептюк. Знову Денис. Пептюк. Філ. Контролює зараз м'яч команда Шешорів. З п'ятим гравцем.
Тут Денис. Повертає на Пептюка. Пептюк трошки відпускає, Слижук включається на цей. Дальня, дальня, дальня! Слижук з м'ячем і Слижук, удар! Оп, це жовта карточка мала би бути. Жовтої карточки нема. Але фол рахує. А ви скажіть, можете написати, чи правильно, чи неправильно по свистку тут. Ді Марія. Кидання на ворота тут. Пептюк ловить. Зараз на тій стороні важко ловити, сонце в очі б'є і можна пропустити щось. Андріюк повертає на Пептюка, Пептюк. Пептюк на Філа, той по бровці здорово, але тут Ді Марія це блокує. А! <laughs> Заводить команду Ді Марія. Андрюха тут! Андрій! Ззаді один! Андріюк на дальній, на нього кидання, але тут Манійчук грає. Оп, Слижука тримають. Слижук. Манійчук, Манійчук, простріл, Пептюк перехоплюється і виходять. Виходять 2 в 2. 2 в 2, але помиляється Денис. Не приймає м'яч. Слижук. Ді Марія. Тут Андріюк перехоплює і не точна передача. Будейчук водить. Кидання. І Денис бореться за м'яч, але. М'яч у Шешорів. І тут Андріюк на дальню віддає. Там блокує хтось удар цей Пептюк з м'ячем. Дає на ворота, це п'яточкою Ді Марія, це рішає. Андріюк з м'ячем. На Пептюка той помиляється. Той дає на Будейчука, Будейчук побіг. Ай-яй-яй, і Будейчук. Будейчук віддає на Дениса засильно. Але хороша атака була. Досить хороша, красива атака була.
Пептюк. Праворуч. Тут удар, Слижук. Слижук перший на м'ячі. Тут на дальню здорово переводить. І удар блокується. У пах Денис дістав, але гра продовжується. Неточна передача. Від воріт. Ролів кидає у кавун. Фол на Андрієві. І то жорсткий фол. Неприємне зіткнення. Будейчук. Будейчук кидає на Дениса, той приймає. І треба вирішувати це. Забиває Денис. Хорош, Ден. Заміна. Поки що не цілу четвірку, але трійку помінялися. ФИСТ КУМИ. Залишився Манійчук і Слижук. Старший на воротах. І тут Філ хотів бити, але на замасі надурив. Ще раз Філ, удар лівою, блокується Манійчуком. Філ вводить м'яч. Назад на Пептюка. Пептюк, праворуч. Там по флангу розігрують. І зберігають м'яч. Пептюк. Пептюк дає сюди. Але тут Міша не дає. Тут Слижук здорово. Міша красиво не дав і Слижук удар повз ворота. Філ. Філ на Пептюка. Пептюк. Переводить праворуч на Андріюк. Пробиває, блокується Манічком. І ФИСТ КУМИ чемпіони благодійного турніру. Наші вітання їм. Нагородження, думаю, зможете подивитися в сторіс ФИСТ Кумів.